У меморіальний комплекс входять обеліск, алея слави, пам'ятник воїнам, які загинули в Афганістані, виконуючи інтернаціональний обов'язок, та офіс міської та районної організації ветеранів афганської війни. Будували все це методом так званої толоки. Одні підприємці надавали матеріали, техніку, інші – спеціалістів для реалізації проекту, а кошти – депутати усіх рівнів, підприємців та й самі афганці.
И они сделали то, что делается в нормальных цивилизованных обществах. Когда ты подходишь к дому, дом уже именной. И здесь уже всем видно, что есть комплекс уважения, дань памяти всем погибшим на локальных войнах. И это ребята сделали, и они дальше собираются продолжать этот проект.
Бердичівська міська спілка ветеранів афганської війни завжди йде попереду у багатьох починаннях. І цей проект зреалізований вперше в нашій області, а можливо і у Україні.
Це дуже важливий захід для виховання нашої молоді, наших дітей. Якщо ми пам'ятаємо, що у нас було вчора, що у нас за нашими плечами наших товаришів, які загинули, то ми це робимо не стільки для себе і для їх, скільки для наших дітей, для тих дітей, які ми виховуємо і які будуть завтра нам створювати наше майбутнє.
Крім того, в офісі громадських афганських організацій, який тут діє, воїни-інтернаціоналісти можуть отримати і необхідну юридичну консультацію, провести дозвілля та поспілкуватися.